Леся Українка. "Вечірня година". Коханій мамі. Уже скотилось з неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю при місяченьку та й заспіваю. Ой, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.